Время. Представтесь, будь ласка, хто ви? Надайте документи. Що ви тут робите? Ким, ким ви, в ко- якості кого ви будете участвувати в судовому засіданні?
Вибачте, я вам не зобов'язаний відповідати, ви не секретар судового засідання.
Я не секретар судового засідання, а я є потерпілим у даному провадженні, і за моєю скаргою буде зараз проходити судовий розгляд. І ви вважаєте, ви не маєте підстав представитись, надати документи, на підставі чого ви хочете участвувати в судовому процесі?
Так, вам я нічого не зобов'язаний надавати у судовому процесі.
А, ко- а кому ви зобов'язані?
Це не ваші вже питання, я на них не, не бажаю відповідати. І з вами розмовляти я не бажаю. Що це за самоуправство тут в суді проводити?
Так, так чому, чому ви прийшли? Так є стаття самоуправства, відкрийте на мене кримінальне провадження.
Я вам ще раз сказав, не знімайте мене, я не бажаю, я на вас в суд подам. За ваші з- зйомки.
Подайте. Подайте на мене в суд.
Подам.
Ви прокурор или ху?
Що? Я, з- я можу фізичну силу застосувати. Ви, ви, ви до, до, це саме, довиступаєте.
Застосуйте. Іде пряма трансляція, люди хочуть це бачити.
Да. Ага. Розумний сильно став, я бачу.
Такий і був.
Да, був. Вообще вже беспредел повний.
Де безпреділ?
Тут.
Де безпреділ? Надайте свої документи.
Я вам нічого не зобов'язаний надавати.
Як це ви не зобов'язані?